От ще зараз цвіте. Вон, дивіться, які в кашпо гарненькі. Вони ось. А ту чи достану показати вам. Вон, дивіться, яке тут зривне цвітіння буде на цій великій троянді плетистій. Вон там все на таких бутонах. Та, що у нас перехворіла. А ось дивіться. А ну видно вам оці гарні квіточки. Ті ж донька моя сажає вона завжди кашпо. Ромашечка ще квітне. Доброго всім ранку. Герань цвіте, як гарно. Зніму те, що цвіте. От вирішила я так. Не тільки розповідати ж про що робити комусь що, а і що цвіте. Ну, цвіте мало, звісно, ще, ну. Одна гераниця чого стоїть. Величезна така. Дощик опять он накрапає вже. Ну, полоть дає. Після такої этой, що сапку не вігнать, то полоть легко. Я тут майже пополола, бо вчора ми город пололи, повністю випололи. У нас там десять соток ми собі оставили, а то ж під засіяли ячменем. То <laughs> ось маргариточка до сих пір. Вон, вон яка ще цвіте, цвіте, цвіте. Ось красота. Садовий бузок. Той уже цвів, а цей починає цвісти. От нравиться він мені, от дитинство нагадує. Раніше тільки бузки оці <laughs> росли. Та м'ята у дворі. Ось тут, тут цвіте на цій землі, де свалка була, мусорка. Оце тут вон цвіте. Ось вона.
Вон іще одна цвіте, ось вона. Дивіться. Пчолки вже гудуть. Хоч і дощик накрапає, а пчолки гудуть. А ось цвітуть, бачите, ось волошки. Гляньте, ось скоро зацвіте все тут волошками. Я тоді вирву їх, положу тут, сложу, і вони на той рік знову будуть тут рости. Це ж я їх тут тільки розводжу. Тож я в тому році так і робила їм. О, дивіться, яка красива квіточка. От. А ось із геранню вона тут теж. Тут герані я теж її багато насадила. Ну, сажати же ж нічого було. Так, цю горку чимось ж треба. Зато ось дивіться, яка вона красива. Фіолетова. Ось голуба, вон така рожева. Дивіться, яка фіолетова, красива. Красуні прям. Вон голубые. Вон рожева. І ось кущ уже добре розцвів такий. Хорошо. На горі, на горі, на глині, на камнях. Оце воно росте. Ось. Оце т- малоуходний сад той. Ось. І троянда ось росте з ними, бачите, в місті. Ну, під глину то я землі кинула о, під е, той, у ямку. Ну, нічого ж я більше не кидаю. Запам'ятайте. Оці ось троянди, оці всі, всі троянди я саджаю без нічого. Вирила ямку і зарила в ту ж саму, в ту саму землю оту троянду. Ні, ніяких удобрень, нічого я не сиплю. Щоб знали ви. Це нас ще давно учили старі люди. І ми придержую, я придержуюся цим правилам. Нічого в ямку не сипать, тільки свою землю. Якщо погана там земля, наприм- наприклад, у тій ямки, і то отут земля із, е, этим, з глиною, із камнями. Ну, камні я, звісно, викидала, а все остальне оце тут. Вон ще до сих пор до- добираю, де що е, не той. Оце ось прошлорічки оці, що посаджені були осінню, що під дощ я в дощ сажала їх. Вон, що викохувала, вичухувала, ось вони такі вже ростуть ось у мене. Ось оці, оці вже, мабуть, сантиметрів вісімдесят. От. Евелін. Ось в цьому році Джеймс Гелвей посаджений. Вон, у людей двохрічки такими е, не, не, нема, як у мене оце вони е, тут.
О, о, оце тут, оце, оце, е, е, оце, щоб знали ви, що це, що в ямку ніколи нічого не ложить. Щоб воно, от ви положили, наприклад, у ямку, накормили там всього, там вс- всіх вкусняшек їх наложили сразу і, і закопали її. Воно росте. Як тільки коснеться воно ґрунта, в якому воно буде рости, воно засідає і все, і у вас воно не росте. От через що у вас рози не ростуть. Сидять на місці. От через що. Ні в якому разі, не, в любу землю. Оце взагалі тут земля, м, ете, пахота, перепахана ж земля та, що той. Но, но ні в одну ямку я нічого не ложила. Яке є, таке є воно. І воно само собі пробирає путь. О, бачите, оце ось, оце ті троянди, які ми в тому році з вами, хто був зо мною, може, на каналі, ось, саджали. В цьому році я їх викохувала, все поливала броділкою. Да, два, по два рази я броділкою підлила. Правильно. Ну. О, оце вони. О. Цвісти всім я дам їм, які будуть цвісти, будуть цвісти. Хай позже вони будуть вже цвісти, поки вони витають. Но я вам покажу потім це і цвітіння. О, Ось, ось зовсім на глині ось росте. Ось дивіться, ось оце глина просто. Тут нема чорнозьома. Глина тут. Викопала ямку, свого чорнозьома туди сипнула у ямку і все. Ну, там далі теж буде чорнозьом. Це зверху вона глина, це тут е, була глина в нас колись лежала. Ну, я не стала її ж усю, і- і як мені її перевернуть, перекидати усю, усю глину. Я так і посадила. Я туди кинула своєї землі, об- обикновенної вон. І все, от опять білокрилка якась літає вже. Що, що, от вони вже задолбали. Ось, яка, не знаю, якась троянда, ну буде вся на тих. Ага, я вийшла <laughs> вам познімати красиве і знову за троянди. Ну, це, це м, моя стихія троянди просто. Це все, це все так, для краси, от, періодично. А троянди — це с- моя стихія. І от хто буде моїм е, принципам цим усім додержуватися, от той буде з такими трояндами. На любій землі в нього будуть рости троянди. Погано там земля, камні, от, ось тут у мене зараз покажу. Ну ось, ось, дивіться, камні там. І, і далі там камні. Я їх виривала, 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 виривала. Які повиривала ж, повитой, он, ростуть троянди. На камнях просто.
І далі ось, ось, ось далі оце ось тут. Теж на камнях. Вон, там це пісок, тут камні були, все, все тут, що хочеш, жужелка, ото все. Ось дивіться, які кущі ростуть. Ось. Трьохрічки оце ростуть. Ось. Два куща. Їх не обнять. О. Дивіться. І тут навіть і землю я туди не кидала. Ету. Ото, о, яка є земля, на тій вони ростуть. Оці вже я під, підкидала. Ось навіть та вон розростається вже. Ну, ну от, от ще таке хотіла я сказати, вам розказати. Всі ростуть на своїй землі. Чорнозем у мене, да. Ну, ніяких добрив, ніякого того я в ямку не кидаю. Не поскільки, ніяк. Вообще, от слова вообще. Ось скоро вже і піони зацвітуть. Зараз піду ще вам покажу одну красу. М, Ну ось, кущі. Оце трьохрічка, да. Це трьохрічка, а може і двохрічка. Ні, не двохрічка, трьохрічка. Те- Теж вон. Ото два куща у мене тут братів грім. Не обнять його. От мені треба эти, а у мене немає. Треба ще купити, е, чим обв'язувати. Бо я в тому году вже все по- по- обв'язувала. Десь оставався півмотка, десь я його положила, ну то якщо я положила, то вже все. То вже ніхто його не знайде. Вон хости, ось хости скоро будуть теж цвісти, вони які величезні, вже вон порозросталися. М. На моїй землі все, все буде рости. Та й на вашій буде рости. До всього приложить трошки уміння, терпіння і любові. Все получиться. Ось і в цьому саду. Та той бузок красивий такий. Ну от, от, с- от кажеться, ну нема нічого тут. Ну, ч- чотири е, этих вон, вон по чотири ж лепесточка в них на кожному. Ну, ну він такий очаровательний. Просто. А ось дивіться. Дивіться, яка ніжність сама, краса, яка тільки не почалася ось. Дивіться, скільки їх тут. Ось десь там ще будуть їх, а за воротами стільки їх. О, дивіться, які. За воротами там синій. Та там різні, там і голубий, десь білий дівся. Не знаю, от в цьому році не буде, в тому році цвів, в цьому році я не бачу білого.
Бачите. Бачите? Ну, це я теж люблю. От. У мене і хазяїн любив мій їх теж. Було понаприноси з роботи, хто зна скільки всяких. А я з базару несу. То так і насобиралася колекція велика тут у мене. Ну, це ті, що цвітуть, а є ж ті, що не цвітуть. Ну що ж, до побачення. Ось тут теж, ось же ж тут теж у мене цвіте ця. Ось, ось таке високе воно. Вон. Ну, тут воно мені трошки прикриває гортензії. Ось у мене ж тут. І воно трошки прикриває від вітрів, там, від той. Я їх по, по той, і так вони ось у мене, бачите, вон, гортензії тут вон. О. Бо до гортензії же ж я ось тут три, і там ще дві. П'ять штучок. Не знаю, будуть цвісти чи ні. Ну, що ростуть вони, то ростуть. Бачите. Я, я не, не розбираюся. Я ще з гортензіями не здружилася. Не знаю я, от, що їм взагалі потрібно. Ну, е, купила там для гортензій. Отдельно по- поливаю їх там по той, ну, все одно. Це не моє. Може, колись я з ними і подружуся. Ну, троянду. В троянді я знаю все. <laughs> А тут, <coughs> а тут не знаю. А тут не знаю. Ну. Ось уже теж буде й троянди. Ось ось. Ось ось вони вже будуть. Вон уже розкривають. Эти, это, это в нас м, бакара. Ну, все. На цій красивій ноті. До побачення, до нових зустрічей. Хай вам, хай у вас все буде добре. І в житті, і з трояндами, і з, з усім. Все буде Україна.